Сьогодні у Полтаві проходив мітинг із перекриттям дороги. Перекрили дорогу центральну, центральніше бути не може, на 3 години. На 3 години в центрі Полтави було перекрито рух. Не просто перекрито, люди ще й кричали в мегафон чи не в мегафон, але чути було добре. 3 години міська рада притворялась, що вона їх не чує. Ну, не чує баба. Вулиця перекрита в тебе під вікнами, люди оруть, ходять з плакатами, а міська рада прикидається глухою, понімаєте? До чого я це все веду? Я розумію, що іти на шантаж, ми вам перекрили дорогу, а ви тепер виконуєте всі наші забаганки, теж не ок. Але я ж динозавр від журналістики. Я пам'ятаю, що були часи, коли в таких випадках до міської ради запрошували ініціативну групу з трьох чи з п'яти людей, і там їх уже вислуховували в кабінетах і напрацьовували якісь варіанти, ну, розв'язання проблеми. А оце, мабуть, вперше на моїй пам'яті, що міська рада не почула. Це, знаєте, це або сталеві яйця, або заячий хвостик. От давайте якось рішимо, що це таке.